Світлана Урицька сьогодні чергова у фондосховищах музею. Після зняття їх із сигналізації вона відкриває кожне приміщення, аби провітрити його та виміряти температурно-вологісний режим.
дев'ятнадцять і два, тут сімнадцять і два. І потім ми різницю два.
Вона одна з п'яти працівників відділу фондів Черкаського краєзнавчого музею. Каже, відповідає за найчисельнішу групу – пам'ятки писемності.
Що налічує майже двадцять сім тисяч музейних предметів. Серед них біля тисячі чотирьохсот рукописних пам'яток. Це листи з фронту, довідки рукописні, автобіографії.
Приймає, систематизує, зберігає, реєструє, стежить за станом та своєчасним відновленням експонатів, а ще контролює стан протипожежної безпеки в приміщеннях фонду та бере участь у роботі з експертизи наукової і практичної оцінки архівних документів. Все це вміє, знає та робить працівник фондів.
У фондах Черкаського краєзнавчого музею зберігається більше ста сорока тисяч музейних одиниць, які розподілені за групами, пояснює працівниця відділу.
Серед цих пам'яток, мабуть, одна із найцікавіших, зараз я вам її покажу, це доповідь отця Олексія Єремовича, датована тисяча дев'ятсот двадцять другим роком, і називається вона «Тайна погребения Богдана Хмельницкого как факт спекуляции историческим событием». Ось ця пам'ятка.
У доповіді йде полеміка одного із засновників пам'яткоохоронної роботи на Чигиринщині отця Яремовича із музеєзнавцем і археологом професором Стелецьким, який в тисяча дев'ятсот двадцять першому році проводив археологічні розкопки на території Суботова.
І за його свідченнями ці розкопки дали найблискучіші результати. У нас багато старих документів, але це дійсно от як е, приклад е, ну, підтвердження такої історичної правди. Значить, Олексій Єремович, він людина була місцева, краєзнавець, але для нього історична правда була понад усе.
Окрім пам'яток писемності, в підвалах музею зберігаються картини, етнографічні матеріали, одяг, предмети археології та дорогоцінні метали, говорить Світлана Урицька. І додає, кожна одиниця записана у відповідний журнал та має свій інвентарний номер. Відвідувачі можуть побачити ту чи іншу історичну річ на експозиціях, які готують протягом року працівники музею. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.